Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Тимофій ще вранці знав, цей день буде нелегким. Він прокинувся раніше за Ясю, довго лежав у ліжку і дивився у стелю. У голові вертілися слова, які належало вимовити батькам. Вони прості, короткі, але важкі. Ми одружилися. У коридорі було чутно, як Яся порається біля дзеркала. Її голос звучав буденно, спокійно. Тимофій, ти впевнений, що сьогодні треба говорити? Може, ще трохи зачекаємо? Він вийшов, зітхнувши. Якщо не сьогодні, то коли? Ми ж не можемо вічно приховувати. Дівчина поправляла волосся, акуратно зв'язала його у хвіст. Твої батьки мріяли про весілля, тихо сказала вона. Я боюся їхньої реакції. Тимофій обняв її ззаду, нахилився до вуха. Ми дорослі, це ж наше життя. Вони мають зрозуміти. Їй хотілося вірити в його впевненість, але всередині в обох наростала тривога. Дорога до батьківського дому здавалася довшою, ніж завжди. Осіннє місто було затягнуте сірим туманом, вітер ганяв опале листя. Яся тримала його за руку в автобусі, і Тимко відчув, що їй теж страшно, і не менше, ніж йому. Батьки зустріли їх радо, принаймні зовні. Мати одразу повела Ясю на кухню допомагати. Батько сидів у вітальні, гортав газету, але щойно побачив сина, підняв голову і кивнув. Стіл накрили швидко. Парувала картопля, пахла смажена курка. На середині столу стояла кришталева салатниця з оселедцем під шубою. Мамин фірмовий рецепт. За вечерею говорили про дрібниці, роботу, новини в місті, знайомих. Тимофій намагався підтримати розмову, але їжа ставала поперек горла. Він ловив на собі мамині лагідні погляди і відчував, як під грудьми розростається клубок провини. Вона щиро вірила, що сьогодні вони говоритимуть про весілля, про сукню для Ясі, про ресторан, про гостей. Вона чекала цієї миті стільки років. Коли основні страви були з'їдені, батько відклав виделку, відкинувся на спинку стільця і подивився на сина. «Ну, синку». Голос був спокійний, але в ньому чулося очікування. «Ти ж казав, що якісь новини є у вас». Тимофій видихнув повітря. Серце закалатало, немов після бігу. «Так, новини є». Він глянув на Ясю. Вона сиділа поруч, опустивши очі в тарілку, і лише її рука, яка намацала його пальці під столом, виказувала силу, якою вона намагалася його підтримати. «Мамо, сядь, будь ласка», – сказав він.
І ти, тату. Мати саме збирала тарілки, але, почувши такий тон, повернулася і насторожено опустилася на стілець. Ми з Лізою одружилися, ледве вимовив він. У кімнаті запала тиша. Тимко відчув, як Яся міцніше стискає її пальці. Першою озвалась мати. Тобто, як це одружилися? Її голос зірвався. Це жарт? Ні, мамо. Хлопець похитав головою. Ми розписалися тиждень тому. Були тільки ми, свідки і ще двоє друзів. Ми хотіли так. Мати схопилася за серце, а батько насупився. Його обличчя миттю стало червоним. Ти з глузду з'їхав, синку? Рявкнув він. Ми ж ваше весілля так планували. Усім родичам сказали, що гостей покликали. А ти що наробив? Та ти нас зганьбив. Тимофій мовчав. Він чекав саме на таку реакцію і знав, що ця мить буде болючою, але не уявляв, що настільки. Мати сиділа нерухомо, наче втратила рівновагу, і лише пальці судомно стискали край скатертини. «Синку», – прошепотіла вона, – «та як же так? Ми ж чекали, я собі вже й сукню вибрала, щоб бути гарною свекрухою. Я вже уявляла, як гостей зустрічаю. Усе життя мріяла про весілля свого сина. А ти...» Її голос зривався, і кожне слово било по серцю Тимофія, наче важкий молот. Він хотів щось пояснити, але слова застрягали у горлі. Батько не дав матері договорити. Він різко стукнув кулаком по столу так, що посуд підстрибнув. «Це ганьба!» – гримнув він. «Я вже всій родині сказав, що весілля буде на весну. Люди чекали, дарунки готували, а ви що? Таємно, як якісь...» Він ковтнув слово, але всі зрозуміли, що воно було принизливе. «І це ти, мій син?» Хлопець відчув, як у грудях піднімається хвиля гніву. Він зціпив зуби, намагаючись не вибухнути. «Тату, ми дорослі люди. Ми вирішили так, бо нам це ближче. Ми не хотіли гучних застіль, не хотіли витрачати гроші на банкет». «На банкет?» – перебив його батько. «Це ж не банкет, це свято. Це ж пам'ять на все життя. А ви що собі надумали? Я своїм друзям що скажу? Що мій син боягуз і побіг одружуватися нишком, мов злодій?» Яся сиділа бліда, мов крейда. Вона зібрала всю свою силу, аби не опустити очей. «Вибачте», – сказала вона тихо, але твердо. «Це було наше спільне рішення. Я не підмовляла Тиму. Ми обоє цього хотіли». Мати кинула на неї погляд, повний розпачу й образи. «Тобто, тобі весілля не потрібне?
А як же родина? Як же повага до батьків? Нам важливо, щоб ми були разом, відповіла Яся. А не те, скільки людей сяде за стіл. Її голос тремтів, але очі дивилися просто в обличчя свекрухи. І це було навіть важче, ніж відвернутися. Тимофій відчув, як його серце розривається навпіл. З одного боку, кохана, з якою він щойно почав життя, з іншого – батьки, котрі виростили його і завжди мріяли про правильне весілля. Чому все має бути так боляче? Промайнуло в голові. А тиша після їхніх слів була така важка, що він відчув власне дихання. Ми ж так готувалися, майже плакала мати. А тамада. Василина казала, що він таке шоу робить. Конкурси, пісні, танці. Буде весело, всім сподобається. Батько теж загорівся. Ми три дні гулятимемо, всіх покличемо. Дядька Гната з родиною, тітку Ліду, племінників усіх. У нас весілля такого масштабу ще не було. Тимофій тільки зиркнув на Ясю. Вона сиділа бліда і ледве стримувала іронічну посмішку, бо дещо схоже він чув від неї вже раніше. Уявляєш, сидітиму я на сцені, а хтось змусить мене танцювати з чужим дядьком під пісню. Гоп-гоп-гопака. І все це за наші гроші. Хлопець підкашлявся і обережно сказав: «Мамо, тату, ми не хочемо пишного весілля. Ми вирішили, що буде по-іншому». У кімнаті знову стало тихо, як перед бурею. А як по-іншому? Підозріло прижмурився батько. Ми мріяли про подорож, пояснила Яся. Хочемо після розпису полетіти удвох, на острови, щоб без зайвого клопоту й шуму. Це наше свято. Ми хочемо провести його так, як уявляли. Мати скривилася, наче від різкого болю. То вам важливіше море, ніж рідня. Ви краще з чужими людьми святкуватимете, ніж з нами. Мамо, втрутився Тимко, ми не проти святкувати з вами. Просто ми не хочемо таких конкурсів із куклами між колінами. Це не наше. Ми хотіли спокійного вечора з найближчими друзями. Це ти, мабуть, підмовила його, Ясю, вирвалося у матері. Це все через тебе, я відчуваю. Дівчина підняла голову, і вперше її очі спалахнули обуренням. Це було наше рішення, і якщо ви мене звинувачуєте, то це несправедливо. Тиша впала ще важче. Тимофій відчув, як під ногами наче земля хитнулася. Їхній дім перетворився на чужий, холодний, повний образи. Ви... ви просто повинні все виправити, не вгамовувалася мама.
Ну, розписалася і добре. Але свято для гостей має бути. Повинно. Мамо, Тимофій намагався говорити спокійно, але голос тремтів. Ми вирушаємо у подорож. Здавайте квитки негайно, різко перебив батько. Нормальне весілля потрібно зробити, а не ці ваші покатушки. Дурниця це все. А рідня не дурниця, вона з вами назавжди. Хлопець відчув, як у ньому щось надламалося. Ми навіть не знаємо цієї рідні, вирвалося в нього. Чому ми повинні витрачати на них гроші? Батьки вигукнули майже хором. Так годиться. Люди образяться. Вони вже на ваше весілля розраховували. Але ж ми їх не запрошували і бачити не хотіли. Тимофій почервонів, і голос дзвенів від злості. Та як можна не хотіти? Мати підняла руки, ніби закликаючи небо бути свідком. Люди ж чекали. Настала тиша, та нелегка, важка, напружена, як перед грозою. Зрозуміло, холодно сказав Тимофій і підвівся. Ця суперечка буде вічна. Ми з Ясею не маємо наміру влаштовувати жодного свята з тамадою. Якщо захочете спілкуватися, телефонуйте. Але щодо весілля все остаточно. Він узяв дружину за руку, та підвелася мовчки, але її очі були повні сліз. Не смійте тут з'являтися, крикнув у серцях батько їм услід. Зрадники! Вони йшли вечірнім містом під холодним вітром. Дорога додому здавалася нескінченною. Тимофій йшов швидко, а Яся ледве встигала за ним. Пробач, раптом сказала вона тихо. Може, і справді треба було зробити їм те весілля, щоб не сварилися. Він зупинився, його погляд був втомлений і болючий. Ти серйозно? А ми тоді де? У всій цій історії. Ми вже не діти. Це наше життя. Якщо будемо підлаштовуватися під усіх, то коли житимемо по-справжньому? Вона кивнула, але в кутиках очей знову блиснули сльози. Просто я не хочу, щоб вони мене ненавиділи. Тимофій обійняв її, притулив до себе. Все буде добре. Вони образилися, але з часом вони зрозуміють. Я так сподівався, що до них дійде. Це наше життя, сказала Яся. Ми не повинні відчувати себе винними за те, що живемо так, як хочемо. Тимо, думаю, вони відійдуть. Сходимо потім з ними в ресторан, якщо вони перегорять і зрозуміють нарешті. А поки що нам потрібно збирати речі. Ти маєш рацію. Він поцілував дружину. Подорож чекає. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.